Доброго дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Хочу вам записати це відео і розповісти про свій курс, дати відповіді одразу на всі запитання, які часто мені задають на e-mail з приводу курсу. Давайте на рунах взагалі глянемо, що дасть цей курс людям, які його пройдуть, що він дасть учням. Так, дивимося. Групи, групи, групи. Перш за все, дасть гармонію ваших пробоїв, тобто гармонізує ваші пробої в енергетиці, в мисленні і в вашому просторі. Дасть також цей курс енергію життя, тобто ваше як життя, як енергія, життєва сила підключиться до вищих сил, тут навіть вгорі йде руна. Дасть енергію просвітлення, тобто захист вищі сили, енергія просвітлення для вашого життя, і це буде дорогою, тобто відкриє дороги до росту, до світла, до всього хорошого. Гармонізує пробої. Тобто ви самі на цьому прям курсі, коли почнете проживати руни, вивчати руни, ви закриєте свої пробої, вилікуєтесь. Тобто лікування пробоїв – це як хвороби, в тому числі кармічних. Тобто гармонізуєте свою карму, зрозумієте, як з нею працювати, як змінювати, покращувати життя. І ваш кістяк, тобто основа всього, ваш простір очиститься, і це фіналізується радістю, задоволенням. Тобто, по суті, ви зробите очистку, гармонізацію відпрацювання карми, і ось ваше життя. Це життя, життєва сила, яка просвітлиться, набереться енергії, ви відкриються шляхи, тобто життя, шлях, дорога до слави, до здоров'я, до захисту вищих сил. Тепер по запитаннях. Сам курс я буду проводити, мене запитують, чи будемо вивчати там стави, руни, окрім проживання. Дивіться, я взагалі, моя мета, я як відаюча людина, я буду вас навчати рун як мови програмування. Ми не будемо прив'язуватись до міфології, до якихось конкретних ставів вивчати. Тобто ми не будемо займатися чаклунством. Тобто чаклунством ви також будете займатися, але ми будемо вивчати суть, щоб відати, відчувати і розуміти руни як інструмент, як мову програмування простору на самих глибоких рівнях. Тобто, вивчаючи руни, так як я вам буду подавати, ви будете розуміти, як самому писати стави. Тобто ви будете самі формули робити, самі писати стави. Я вам буду пояснювати, коригувати, особливо на початку, коли ви ще тільки почнете руни вивчати, але вам потрібна буде практика.
Як це робити? Також з приводу віщування, тобто гадання на рунах, ми також будемо вивчати. Це також я поясню, і ви будете впродовж курсу робити навіть за допомогою самих же рун, будете аналізувати, робити діагностику, як спрацюють ваші руни, як краще поставити ці руни, і ці всі нюанси я розповім. На рахунок руни люди спішать вже робити, я вам би не радив би спішити. Ви можете купити, наприклад, карткові, паперові руни, або навіть зробити собі на папері собі тестові, вони і на них вчитися, а основний, ось як мій улюблений набір основний, тобто з дорогого каміння самоцвітів зроблений, от, ви вже потім зробите впродовж свого курсу. Про це я також все розповім, щоб у вас склалося чітке розуміння, що таке руни і як їх виготовляти. Не буду давати нічого зайвого, тобто саме розуміння, тому що <laughs> лякати там, як дивився інші курси, <laughs> як там тільки так малювати, тільки ще в такому положенні. Це все, розумієте, це не є відання, це є... Тобто я з вас буду робити відаючих, а те, що от різні запитання задають, це є з точки зору чаклунства, тобто створення мага, як більшість вчить. Тобто маг – це я можу, я можу, і чаклунство – це виконання, як з точки зору мага і чаклуна, це брати чужу формулу, наприклад, і чітко робити ритуал чужий, без відання самих глибинних процесів, що як відбувається. А моє завдання – дати вам самі ці глибинні процеси, щоб ви самі робили рунов'язі, стави на те, що вам потрібно. І під час цього курсу я вас буду проводити як провідник і допомагати розбиратися в цьому. Тому що будуть на курсі, записалися вже різні люди, будуть як практики, як ті, хто пробував, вже тестував навіть руни. Буде багато моїх навіть клієнтів, що приємно вражений, задоволений, тому що людям, яким я допоміг за допомогою своїх рун, навіть інколи там є люди, які не думали, що там без відливок, чисто рунами, наприклад, можна вирішити велике життєве питання. Вони побачили, вони приєдналися. Але вони, коли я давав ритуали, вони були магами, тобто чаклунами, вони робили ритуал. А суть цього курсу, щоб ви самі глибинне пізнання рун дістали і зрозуміли, що все, в принципі, хоч руни – це важка енергія, потужний дуже інструмент, але він дає, відаючи основи рун, самих енергій, як вони працюють, як складаються, ви побачите, що це разом з тим і досить простий інструмент, якщо чітко розуміти самі алгоритми роботи рун, як мови програмування. Ось так. Потім ще часто задають за релігію запитання, чи можна там вивчати руни, будучи, наприклад, в християнстві, там в релігії. Ну, дивіться, будучи в релігії, можна робити все, що завгодно. Але для повного входження в відовський егрегор, тобто магічний егрегор, світ магії, щоб стати відуючим, людина повинна позбутися всіх блоків.
В християнстві чітко прописано, коли людина хреститься, чи її хрестять, там прописаний договір, що не можна займатися магією взагалі. Тобто, якщо людина буде порушувати цей договір, вона порушує договір контракту, тобто сам контракт з Яхве. От. І за це і будуть страждання. Тобто завжди в релігії, коли порушується контракт з Богом, це є гріх, за гріх плата стражданням. Тому людям, які глибоко сидять в релігії, будуть робота магічна буде вилазити з боком, тому що вони є раби Бога, вони не мають права проявляти, от, наприклад, мовою програмування за допомогою рун, змінювати своє життя на краще, вони не мають права лише на страждання, тобто виконувати те, що їм сказано. Тобто вивчати можна, але можуть йти блокування, може даватися важко, або почнуть відкриватися такі речі, що людина буде просто в шоці від того, як вона жила раніше в релігії. Тобто вивченню рун релігія не шкодить, але вона шкодить сприйняття цієї інформації і буде ламатися світогляд людини і буде порушення контракту, за який будуть вилазити певні причини. Тому можете подивитись мої відео за вихід з релігії і, наприклад, цю суботу вийти з цих програм, щоб бути вільним. Потім часто запитують, чи можна вивчати руни, будучи за кордоном, тому що багато людей виїхало за кордон, як і жінок, там молодих людей з проблемами здоров'я. Тут це ніякої відношення до рун немає. Ви можете з будь-якої точки світу, тобто руни як ключі до енергії, відкривати ці потоки енергії на себе, і вони працюватимуть будь-де, будь-яких людей в будь-яких куточках світу. Навіть якщо ви нічого не знаєте, ви там використовуєте якусь рунічну формулу, от, наприклад, якусь готові з цих, і вони будуть працювати. Просто потрібно буде враховувати те, що я буду вчити на курсі, негативні і позитивні енергії, тобто аспекти кожної руни. Наприклад, особливо, от, наприклад, таких важких, як Турісас чи Хагалас, тобто в яких є багато негативного, що може програтися в вашому житті. Тому що кожна людина складається от з таких ключиків своїх рун, тобто кожну людину можна описати рунічною формулою. Відповідно, якщо в людини багато Турісас, а ви ще Турісас додавите формулу, він буде програватися набагато більше, і потрібно буде, я вас буду вчити через метафори сприймати ці енергії і помічати, розписувати кожен об'єкт, кожну людину, кожну тварину, ситуацію саме з точки зору рун. І тоді, розписавши це, сприйнявши вже алгоритм, якийсь там людину, наприклад, з точки зору рун, ви будете бачити, розуміти, які руни додати і як зробити.
Потім по оговорах. Я дам всі оговори, як правильно працювати з рунами, щоб ви самі могли створювати. Тобто моя мета, щоб українці стали сильними, незалежними, вільними людьми, які повністю собі переписувати за допомогою цієї мови програмування рун з своїм світоглядом, своїм простором. От. Потім, як поєднуються руни, часто запитання з картами, з іншими практиками. Прекрасно поєднуються, руни поєднуються зі всім. Просто це настільки потужна енергія рун, що коли ви почнете з ними практикувати, я думаю, що це буде один з ваших основних інструментів. Прекрасно поєднується з картами, з таро, з оракулами, з культурами, з свічною магією, зі всім. Це також я буду розповідати на курсі. Також часте запитання, чи будуть індивідуальні консультації. Консультації, як таких індивідуальних, не будуть, це окрема робота, але буде окремий чат, де ви будете задавати запитання. Я буду раз в тиждень заходити в WhatsApp, вибирати ці запитання і буду давати вам, наприклад, відповіді на них. Так буде простіше, тому що ви будете як в одному егрегорі, і ті запитання, які будуть приходити одній людині, вони будуть і корисні для інших. Ви побачите, наскільки це буде цікаво, як цей процес буде розширювати ваше спільне оцієї групи учнів в просторі. Так, ну, це основні запитання, які мені ставились, я на них дав відповідь. Тому чекаю вас завтра на своєму курсі, 23 вересня, в рівнодення ми розпочинаємо цей курс ввечері о 21 годині. Хто ще має якісь запитання, можете написати на мій імейл, який я вказав на сайті в Телеграмі. Буде в описі до цього відео описання на курс. Можете ще раз ознайомитись, що вам ще не зрозуміло, можу відповісти. І завтра розпочинаємо роботу. Хто ще хоче записатися, у вас ще є доба. Доба часу, буду радий вас бачити. Хочу, щоб українці були вільними, свідомими і створювали свій простір, український простір. І в першу чергу думали за свій рід і покращували своє життя. Ми на це заслуговуємо і все буде у нас добре. Разом до перемоги, слава Україні! Чекаю вас на курсі. Хто хоче рости, ви можете рости через знання. Ці знання я вам даю за символічну плату. Це мій перший набір. От таке бажання вам допомогти. Все інше я буду розповідати на курсі. Ви будете отримувати матеріали в запису, тобто будете конференція. Ще також запитують, якщо, наприклад, я пропущу. Якщо ви пропускаєте онлайн-конференцію, нічого страшного немає. Ви просто її продивитесь запису, і ви не зможете, все, що ви втрачаєте, ви просто відповідь не зможете онлайн задати під час конференції. Але ви будете мати змогу написати її в чаті, там, де наша буде спільна група, і я вам обов'язково дам відповідь на це запитання. Слава Україні! І разом до перемоги! З вами був Павло Крук.